Добрий день, любі друзі! Хочу вам запропонувати прісне тісто, пиріжки з нього. Для цього мені потрібно двісті п'ятдесят, чашка в мене двісті п'ятдесят грам. Я, гаряча вода в чашці. Ну, десь от, я от палець сунула, вона, ну, чувствується, що гаряча, ну не пече. Солі, щоб ви розуміли, от дивіться, чайна ложечка без єдиної горочки. Бачите, от стандартна чайна ложечка. Солі, от, і три ложки столові олії. Все ми зараз, щоб воно все розтало. І додаємо отакі дві чашки, отакі от двісті п'ятдесят грам чашка, е, муки. І будемо замішувати тісто. Ми тісто замішуємо, вода така доволі тепленька, тісто буде тепленьке. Зараз уже рукою, щоб... Друзі, щоб ви розуміли, що, що таке дві чашки муки двісті п'ятдесят грамів. Це десь, ну, десь грам чотириста. Якщо у вас є віса, ви можете зважити е, муку. І от виходить от таке, вроді би трошки, бачите, тісто яке м'якеньке получилося. Вроді трошки ще липне до, до рук. Ну, його можна трошечки додати буквально щепотку муки і ще трошки вимісити, отак от як я зроблю, зробіть. І повимішувати його. Ми його вимішаємо, вимішаємо гарненько. І потім ми його поставимо, воно ще должно, повинно постояти. От десь півгодинки, щоб воно стало ще ну, більш еластичним. От, і щоб ми змогли його розтягувати, тому що в нас це буде тісто, яке ми будемо розтягувати. От дивіться, я буквально грам, грами, граминочку додала муки, воно краще стало. Гляньте, яке воно, гляньте. Бачите? Ну, ми його ще, ще трішечки вимішаємо, щоб воно гарненьке було.
Цей рецепт е, я взяла у своєї знайомої. Вона вже до, доволі е, солідного віку жінка. От, їй вісімдесят шість років, і все вона говорить, я скільки всього знаю і вмію, і ніхто у мене ніякі рецепти не бере, щоб чомусь навчитися. От я у неї взяла цей рецепт цього тіста. Це тісто мені дуже подобається. Гляньте, яке воно гарненьке. От. І я, ми зробимо пиріжки. Я думаю, що Роза Михайлівна буде задоволена, що я, я навчилася і вам пропоную. Це дуже-дуже такий рецепт гарний, тісто таке. І ви можете е, всяку начинку робити. Я вам пропоную картошку і капусту, а ви можете яблука. Я вам е, ще покажу, як штрудель зробити з яблуками. Вот. Ну, це, це такий рецепт дуже-дуже гарний, і він такий, ну, не такий, як, як всі остальні пиріжки, ну, має місце бути. Дивіться, яке воно гарненьке, гарненьке, м'якеньке тісто. Таке воно повинно бути. І ми його ставимо на півгодини. Роза Михайлівна бере у неї такий чугунок на три літра. І от вона робить так. Бере отаку дошку. Вот. На дошку присипає отак от муки і ложить це тісто, і розігріває чугунок, і накриває. І десь хвилин двадцять-тридцять воно стоїть і, як кажуть, доходить там чи созріває, отак от накриває вона. Ну я у мене, так як в мене чугунка немає, я отакою от кастрюлею накрию, нагрію кастрюлю і накрию, і щоб воно у мене постояло. Дивіться, друзі, от я накрила кастрюлю, і бачите, тісто, вона, я нагріла дно, і вона буде тепер стоять минут двадцять-тридцять, щоб трошечки відпочило тісто. Яблука ми зараз почистимо, натремо на терку, відіжмемо сік, і буде у нас фарш з яблук свіжих. Яблука у нас, які були вдома. Вот. Це яблука для запікання куплялися, для пиріжків. Тобто вони отакі. От. Ми їх все позрізаємо лишнє, а все остальне тремо на терочку. І от подивіться. Отак ми поте, по, по, яблучко почистили. І так всі яблучка почистимо, серцевину ми не трогаємо.
І так, у нас лишився третій кусочок тіста. Ми зараз його теж будемо розтягувати і зробимо з нього штрудель. Розкатуємо, розтягуємо, як ті попередні пласти тіста. Все робимо так же. Друзі, поки в мене пласт от готовий, я його трошки розложила, щоб він провітрився в мене. Вроді би як чуть-чуть, ну, щоб не присох, ну, по крайній мірі, щоб трошки волога з нього вийшла. Я натерла яблука. Остались у мене одні от кочеришки на терці. Тепер ці яблука треба віджати сок з них, щоб вони були сухі. Тому що ми сюди будемо, це у нас фарш для нашого штруделя. От зараз я яблука ці одіжму на терті і вам покажу. Друзі, дивіться, бачите, скільки соку у мене з оцих яблук. Оці яблука руками віджала. Оцей сік нам в тісто зовсім не потрібен. От, нам повинні бути яблучка сухі, сама м'якоть. От ми зараз її будемо розкладувати на наш пласт. І так ми от розкладуємо. І аж сюди. Бачите, я від цього кінця і аж до цього кінця я це все. І тепер ми будемо його так, як і ті пласти, отак от будемо заліплювати. Так от. Присипаємо мукою і закручувати будемо. Отак от, гляньте. І так, знаєте, аж вроді би чуть-чуть його ще розтягуємо під руками, як ми закручуємо. Щоб у нас більше було слоїв.
О, от так. Дивіться, що у нас вийшло. Красавець рулетик получився такий гарний, великий. Гляньте. Це наш штрудель. Я поробила надрізи. Для того розрізала наш великий рулет на три частини. От, положила на пергамент, розрізала, робила надрізи. Для того, коли ми випечемо, їх треба буде на кусочки нарізати. От, от ми це все зробили. Я пиріжки випікала тридцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Подивимося, як, скільки хвилин будемо випікати штрудель. Друзі, оце у нас наш штрудель. От він випікся. Дивіться, як я вам говорила, що ці кусочки ми будемо надрізати в гарячому виді. От ми їх зараз надрізаємо. Він такий крихкий. Ми зараз його будемо знімати з пергамента і викладувати на блюдо. Гляньте, який він. Бачите? І він такий весь крихкий. Бачите, він розсипається, він, він такий гарний. Дивіться, які кусочки. Який він смачний. Дивіться, гляньте, він в руках кришиться. Бачите, який він? Друзі, оце у нас такий от получився штрудель. Гляньте, який він. Гарний, слоїстий і дуже-дуже смачний. Я всім рекомендую, хто на посту і захочеться солоденького, смачненького, обов'язково попробуйте приготувати цей штрудель. Ви не пожалієте.
Друзі, і подивіться на цю красу, яка у нас на столі. І всього-навсього чотириста грам муки, двісті п'ятдесят грам води, три столові ложки олії і чайна ложка без горочки солі. І яка краса на столі. Я вам рекомендую приготувати хоч одну випічку з цього, що я вам показую.